Готуємося, готуємося.
Дальню ножку. Контроль, контроль. Я быстро за ним, за ним.
Серйозно готуємось до наступного суперника. Ми розуміємо, що це можна назвати фіналом, тому що ця гра буде вирішувати, хто займе першу сходинку. Тому ми все розуміємо, ретельно готуємось. Ніколи не потрібно грати на нічию, навіть якщо вона підходить, то якщо десь ці думки будуть закрадатись у голову, то нічого доброго цього не вийде. Тому завжди потрібно кожну гру виходити та настраювати себе тільки на перемогу.
Е, Підготовка йде, як завжди, готуємось, поїдемо на гру на цю, будемо битися та грати в футбол.
Звісно, ми пам'ятаємо, ми дивились також цей матч і зараз зробили деякі висновки та розуміємо, як нам потрібно буде спрацювати.
Закриваємо. І тут відразу відскок, Клім, Сара. Да, хорош.
Що очікуємо? Треба підтягнути нам у збірній ті тактичні навички, що ми робили, і підготуватись добре до Ліги націй. Тому добра гра буде. Україна — це сильний суперник, буде дуже цікаво з ними зіграти і провірити себе на цьому рівні. <laughs> Дуже важке питання для мене, тому що ви знаєте, що обидві країни рідні для мене, це як мама і тато, тому таке дуже важке питання, але у цій грі я буду <laughs> представляти Молдову, тому не знаю навіть, що вам відповісти.
Е, Зараз я думаю тільки про останню гру, а потім вже будемо дивитися. Бо нам ще не казали, збираємось ми потім тут чи ні. Будемо дивитися. Головне зараз цей матч останній. Ну, говорили, що при рахунку три нуль ми не можемо давати супернику стільки свободи. Та не потрібно так грати, щоб, ну, як три можна пропускати. Ну нічого, зробимо висновки та рухаємось далі. Дуже важлива підтримка наших вболівальників. Я дуже задоволений, що вони їдуть. І це, це велика для нас мотивація, коли вони ще приїжджають, кричать, підтримують нас. Це дуже добре, що вони їдуть. Дякую їм.